І тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні одні, ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартісніші за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Такий євангельський уривок звучить сьогодні у римо-католицьких храмах на літургії, і саме його розтлумачить нам зараз Святіший Отець у своїй недільній проповіді. Очікуємо його появи. Вітаємо усіх глядачів живого телебачення, які приєднуються до цієї трансляції молитви Ангел Господній під проводом Папи Римського Франциска. Уже за мить у вікні, яке зараз на наших екранах, ми побачимо постать Святішого Отця, який звернеться до нас із недільною проповіддю і так попровадить молитву Ангел Господній. Це давні, давня богороди, богородична молитва, у якій ми роздумуємо над таїнством воплочення Божого Сина. Ось з'явився Папа Франциск, вітаємо його також і ми разом з зібраними на площі Святого Петра паломниками і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buona domenica.
Дорогі брати і сестри, доброго дня і гарної неділі.
Nel Vangelo di oggi Gesù ripete ai suoi discepoli per ben tre volte: non abbiate paura, non abbiate paura.
В нинішньому Євангелії Ісус повторює три рази своїм апостолам: «Не бійтеся, не бійтеся».
Poco prima ha parlato loro delle persecuzioni che dovranno subire per il Vangelo, una realtà ancora attuale.
Незадовго до цього Він говорив з ними про переслідування, які їм доведеться пережити заради Євангелія.
La Chiesa infatti, fin dalle origini, ha conosciuto insieme alle gioie, che ne aveva tante, ha conosciuto anche delle persecuzioni, tante, eh?
Реальність, яка є актуальною і сьогодні. Церква, по суті, від самого початку знала разом з різними радощами багато переслідувань.
Sembra paradossale.
Багато переслідувань.
L'annuncio del regno di Dio, un messaggio di pace, di giustizia, fondato sulla carità fraterna e sul perdono, eppure riscontra opposizioni, violenze, persecuzioni.
Це здається парадоксальним. Проголошення Царства Божого – це послання миру і справедливості, засноване на братньому милосерді і прощенні. І все ж воно стикається з протидією, насильством і переслідуванням.
Gesù però dice di non temere, non perché nel mondo andrà tutto bene, no, no, per quello, ma perché per il Padre siamo preziosi e nulla di ciò che è buono andrà perduto.
Ісус, однак, каже нам не боятися. Не тому, що все добре у світі буде, але тому, що для Отця ми є дорогоцінними і нічого доброго не пропаде.
Ci dice quindi di non farci bloccare dalla paura, ma di temere piuttosto un'altra cosa.
Тому Він каже нам не дозволяти страху зупинити нас, а боятися чогось іншого.
Ma qual è la cosa che Gesù ci dice che dobbiamo temere?
І що це за річ, про яку Ісус говорить, що нам слід боятися?
Lo scopriamo attraverso un'immagine che Gesù utilizza oggi, l'immagine della Geenna.
Ми відкриваємо її через образ, який Ісус використовує сьогодні. Образ Геєни.
La valle della Geenna era un luogo che gli abitanti di Gerusalemme conoscevano bene.
Долина Геєни була місцем, яке добре знали мешканці Єрусалиму.
Era la grande discarica dei rifiuti della città.
Це було велике сміттєзвалище міста.
Gesù ne parla per dire che la vera paura da avere è quella di buttare via la propria vita.
Ісус говорить про неї, щоби сказати, що справжній страх – це страх викинути власне життя на смітник.
Buttare via la propria vita. E su questo Gesù dice, sì, avete paura di quello.
Неначе, кажу, неначе кажучи,
Come a dire, non bisogna tanto temere di subire incomprensioni, critiche, di perdere prestigio e vantaggi economici per restare fedeli al Vangelo, no, ma di sprecare l'esistenza a inseguire cose di poco conto che non riempiono il senso della vita.
цього треба боятися, викинути своє життя на смітник. Не так боятися треба нерозуміння, критики, втратити престиж і економічні переваги, щоб залишатися вірними Євангелію, але боятися треба змарнувати своє існування у гонитві за дрібницями, які не наповнюють наше життя змістом.
E questo è importante per noi. Anche oggi, infatti, si può essere derisi o discriminati se non si seguono certi modelli alla moda, che però mettono spesso al centro realtà di secondo piano.
Це важливо також і для нас. Навіть сьогодні люди можуть з нас сміятися, або ми можемо бути дискримінованими, навіть якщо
Per esempio, seguire le cose anziché le persone, le prestazioni anziché le relazioni.
вона не слідує певним модним моделям, які, однак, часто ставлять в центр другосортні реалії. Речі замість людей.
Facciamo qualche esempio. Penso a dei genitori che hanno bisogno di lavorare per mantenere la famiglia, ma non possono vivere solo per il lavoro.
Зробимо кілька прикладів. Я думаю про батьків, які повинні працювати, щоб утримати сім'ю. Але не можуть жити лише роботою.
Hanno bisogno del tempo necessario per stare con i figli.
Їм потрібен час, щоб побути своїми дітьми.
Penso anche a un sacerdote, una suora. Devono impegnarsi nel loro servizio, ma senza dimenticare di dedicare il tempo a stare con Gesù, altrimenti cadono nella mondanità spirituale e perdono il senso di ciò che sono.
Думаю і про священника чи монахиню. Вони повинні бути віддані своєму служінню, але не забувати водночас присвячувати час, щоб бути з Ісусом. Інакше вони впадають у світськість духовну і втрачають відчуття того, ким вони є.
E ancora penso a un giovane, a una giovane che hanno mille impegni e passioni, La scuola, lo sport, vari interessi, i telefonini, i social, ma hanno bisogno di incontrare le persone e realizzare dei sogni grandi, senza perdere tempo in cose che passano e non lasciano il segno.
Думаю і про молоду людину, хлопця і дівчину, які мають тисячі зобов'язань і захоплень – школа, спорт, різні інтереси, мобільні телефони, соціальні мережі. Але кожному з них потрібно зустрічатися з людьми і реалізовувати великі мрії, не витрачаючи час на речі, які проходять швидко, не залишаючи сліду.
Tutto ciò, fratelli e sorelle, comporta qualche rinuncia di fronte agli idoli dell'efficienza e del consumismo, ma è necessario per non andare a perdersi nelle cose che poi vengono buttate via, come si faceva allora nella Geenna.
Все це, брати і сестри, тягне за собою певне зречення перед обличчям ідолів ефективності і споживацтва. Але це важливо і навіть необхідно для того, щоби не загубитися в речах, які потім викидаються, як це робили тоді в долині Геєни.
E nelle Geenne di oggi invece spesso finiscono le persone.
В сьогоднішній Геєні люди часто опиняються.
Pensiamo, pensiamo agli ultimi, spesso trattati come materiale di scarto e oggetti indesiderati.
Подумаймо про останніх, до яких часто ставляться як до відходів і непотрібних предметів.
Rimanere fedele a ciò che conta costa.
Залишатися вірним тому, що має значення, коштує, вартує.
Costa andare controcorrente, costa liberarsi dai condizionamenti del pensare comune, costa essere messi da parte da chi segue l'onda.
Це коштує йти проти течії, коштує звільнитися від обумовленості загального мислення, бути відсунутими тими, хто слідує за хвилею.
Ma non importa, non importa.
Але це не має значення, каже Ісус.
Gesù dice: ciò che conta è non buttare via il bene più grande, cioè la vita, non buttare via la vita.
Головне, щоб ми не змарнували найбільшого блага, тобто життя.
Solo questo deve spaventarci.
Тільки не викинути життя, і це має нас лякати.
Chiediamoci allora, io, di che cosa ho paura?
Тож запитаймо себе, я, чого я боюся?
Di non avere quello che mi piace?
Не мати того, що мені подобається?
Di non raggiungere i traguardi che la società impone?
Не досягти цілей, які нав'язує суспільство?
Del giudizio degli altri?
Боюся осуду інших?
Oppure di non piacere al Signore e di non mettere al primo posto il suo Vangelo?
Чи боюся не догодити Господеві і не поставити Його Євангеліє на перше місце?
Maria, sempre Vergine, sapiente Madre, ci aiuti ad essere saggi e coraggiosi nelle scelte che facciamo.
Марія, Пречиста Діво, мудра мати, допоможи нам бути мудрими і відважними у виборі, який ми робимо.
Angelo Dominus, Ave Maria.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et Verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, et annuntiante Christi Filii Tui incarnationis coniuvium, per passione eius et cruce, a resurrectione gloriam perducamur.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Per Christum Dominum nostrum.
Через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis.
За наших померлих вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Нехай спочивають у мирі.
Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus,
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син
et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen.
і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle, mi ha molto addolorato quanto è accaduto alcuni giorni fa nel centro penitenziario femminile di Tamara, in Honduras.
Навіть всередині в'яз... Навіть всередині в'язниці.
Ricorre il quarantesimo anniversario della scomparsa di Emanuela Orlandi. Desidero approfittare di questa circostanza per esprimere ancora una volta la mia vicinanza ai familiari, soprattutto alla mamma, e assicurare la mia preghiera.
Цього, ро... цього в цих днях минає річниця переставлення Мануеля Орланді.
Estendo il mio ricordo a tutte le famiglie che portano il dolore di una persona cara scomparsa.
Хочу запевнити його маму в молитві і в моєму молитовному супроводі її.
Saluto tutti voi, romani, pellegrini dall'Italia e da diversi paesi, in particolare i fedeli di Bogotà, Colombia.
Вітаю усіх вас, римлян і прочан з різних країн, особливо з міста Богота, Колумбія.
Saluto la fraternità dell'Ordine Francescano Secolare di Pisa, i ragazzi di Giubbio, Perugia, Spoleto,
Вітаю мирянську спільноту францисканців з Пізи, молодь з Перуджі, з Сполето,
il gruppo di Limbadi che festeggia il Leo e i partecipanti al moto pellegrinaggio da Cesena e Longhiano e i volontari di Radio Maria Italia che con un grande striscione invitano forse tutti sotto il manto, della, sotto il manto della Vergine Maria, Madre, per implorare da Dio il dono della pace.
Папа вітає різні групи, присутні на площі Святого Петра, які прибули на цю молитву і на зустріч з ним.
E questo lo chiediamo specialmente per il martorato popolo ucraino. Auguro a tutti una buona domenica.
Святіший Отець згадав і про багатостраждальний український народ, за який продовжує молитися і закликає до молитви.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
Будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного вам обіду і до зустрічі. Цими традиційними словами Святіший Отець Франциск завершує сьогоднішню зустріч із прочанами, яка відбулася на площі Святого Петра у Ватикані. Святіший Отець